Йоу, ви дивитесь GG або Gorillas Gang, мене звати Козак Кружко, і сьогодні я вам покажу тренування під назвою «Вибухова швидкість вогняної стопи». Banging! Ми зараз на Запорожжі, я босоніж, щоб отримувати цю силу землі. Я її отримую саме зараз. Я збираю гілочки, щоб до нас приєднався вогонь. Коли ви хочете розпалити багаття, починайте з маленьких гілочок для початку. З них їх легше розпалити, навіть якщо вони вологі, але їх легше. А потім уже там підкидати здорові дровиняки. Багато запитань я отримую останнім часом про моє відновлення, як краще всього відновлюватись. Зараз в такі часи живемо, що стільки всього там пишуть в інтернеті про відновлення, там з'їж там ось це, а купи там ось цю якусь штуку, там вона тебе там заморозить, або там якісь штани, вони там нібито там смокчуть твою кров і там якось відновлюють. Ну, коротше, друзі, я вам скажу так, вийдіть зі своїх бетонних отих коробок і вийдіть на природу. І босоніж станьте на землю. Сходіть і скупайтеся у Дніпрі або у річці, яка у вас є там. Не знаю, може десь там на Закарпатті або де інша якась річка, я не знаю. Яка там у вас річка, напишіть у коментарях. Приєднайтеся до природи, це дає багато-багато сил і це, знаєте, набагато краще, ніж сидіти в інтернеті. І мені це дуже допомагає відновлюватися як фізично, так і, перш за все, ментально. Ось, бачите, земля, вогонь, повітря. Поруч в 5 метрах Дніпро. Усі стихії тут, я їх всі поєдную, взаємодію з усіма іми, набираюся цієї сили. Зараз багаття вже палає, я зараз зніму свої шаровари і піду у Дніпро, окунусь, я подякую природі, подякую небу, подякую своєму рідному Дніпру і цій землі за цю силу, яка вона мені дає, ця природа. І коли я дякую, вона мені дає її ще більше. І якось так. Спробуйте. І сподіваюся, ви теж отримаєте цю силу. І ви знаєте, щоб високо стрибати і дуже швидко бігати, потрібен дуже швидкий ground contact time. Як це українською мовою сказати правильно? Дуже швидкий контакт з поверхнею, так, правильно? Ось, і ось тут я вчуся робити мій контакт з землею максимально швидким. Коли на землі розпалене вугілля, то в тебе немає іншого вибору, як робити це швидко. Тому, <laughs> хоч робив це багато разів, але от перший раз ось все одно, знаєш, потрібно зробити такий крок через себе кожен раз. І саме для цього я тут. Карпатська джерельна, ковточок для впевненості.
Типу як спеціально бігова вправа, біг з високим підійманням бедра, але по гарячому вугіллю. От тут треба дуже швидкий, швидкий контакт з землею, і ось саме в таких умовах ви можете навчитися це робити. Але знайдіть когось, хто вже робив це, і разом вам ця людина зможе розповісти, як це робити. Взагалі нічого важкого, але самому не потрібно, бо я якось так опалив собі стопу і місяць я не виходив з дому.
Віддаю тобі душу.
І ось зараз буде. Насправді це моя улюблена вправа для розвитку стрибка. Це depth jumps англійською або стрибки у глибину. Тобто ви стаєте на... Я на камінні зараз. Це може бути стул або ще щось, або якась коробка. Потрібно впасти з неї і якомога швидше стрибнути вгору. Ось. І саме ця вправа розвиває ваш нейром'язовий імпульс, імпульс із мозку в м'язи. І для мене це найкраща вправа для розвитку стрибка і найулюбленіша. А тут, на вугіллі, я вчуся робити це іще швидше.
Над нами, що пали в бою, не власні ні смерть, ні життя. Ми перунові сини, вогнем палають серця. Нащадки славних королів, що правлять небеса. Вітри між мечів, вставай в атаку, брат.
Дякую вам, що подивились це відео. З вами були GG або Gorillas Gang. Це справжнє пекельне тренування. Блін, ну було гаряче, але це те, що треба. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на GG або Gorillas Gang. Скоро на цьому каналі буде таке, що ви навіть уявити собі не можете. Banging, GG, Gorillas Gang.
Дядя, ну це було дуже сильно.